У важкий для країни час ми більше почали цінувати роботу комунальників. Завдяки їм в оселях українців є тепло, вода та світло, вивозиться сміття, обслуговуються будинки та забезпечується благоустрій наших населених пунктів. Раніше це були звичайні повсякденні речі, а зараз для багатьох вони набули надважливого значення. Попри те, що в країні триває повномасштабна війна з Росією, комунальники продовжують підтримувати серцебиття наших міст. В третю неділю березня працівники житлово-комунального господарства, місцевої промисловості та побутового обслуговування населення України відзначають своє професійне свято.
Шановні члени профспілки, працівники житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення, соціальні партнери, колеги та колежанки, вітаємо вас з нагоди професійного свята. 19 березня 2023 року свято особливе, оскільки українці спільним потужним фронтом 388 днів поспіль боронять батьківщину від російського агресора. Поки наші військові та тероборона захищають країну на фронті, працівники комунальних підприємств тримають надійний тил. З перших годин війни вони робили все, аби життя на Харківщині не зупинилось. Вдень і вночі, під обстрілами та повітряними тривогами, в умовах блекауту та влучання в об'єкти критичної інфраструктури, без вихідних та в будь-яку погоду комунальники підтримували роботу усіх систем життєзабезпечення населених пунктів. Завдяки вашій праці ми пережили довгу зиму, нескінченні відключення світла, води, ліфтів, опалення. Багато хто з вас зустріне своє професійне свято на робочому місці. Це почесна місія, тому що ви робите особливий внесок у життєдіяльність міста та забезпечуєте функціонування інфраструктури громад.
Війна змусила багатьох українців виїхати з країни, переїхати до інших регіонів, але це тільки об'єднало нас навколо однієї головної мети – не зламатися, вистояти та наблизити нашу перемогу. З перших місяців війни члени нашої профспілки з підприємств Харкова та області отримували фінансову, організаційну та інформаційну підтримку від ЦК профспілки житлово-комунального господарства, Федерації профспілок України, профспілкових організацій інших областей, від данської профспілки 3F. Родинам, які втратили житло, від фірми «Екшн» польські волонтери передали ковдри, пледи, подушки, постільну білизну, чайники, термоси, а згідно проєкту «Світ в Україну» – ліхтарики від швейцарських благодійників. Профспілки змінюються, і солідарна підтримка – гарний приклад людяності та мотивації. Під час війни було відновлено профспілкову організацію комунального підприємства «Комплекс вивезення побутових відходів». Ми вітаємо цей колектив у профспілковій родині, а також висловлюємо вдячність усім працівникам сфери громадського обслуговування, які під час війни, ризикуючи власним життям, забезпечують безперебійну роботу житлово-комунального господарства, надають всебічну допомогу Збройним силам України та територіальній обороні. Ви не тільки працюєте на робочому місці, а й берете участь у плетінні маскувальних сіток, у закупівлі дронів, окопних свічок, збираєте гроші та допомагаєте одягом і продуктами нашим воїнам. Харківська обласна організація профспілки працівників житлово-комунального господарства, місцевої промисловості, побутового обслуговування населення вітає усіх працівників критичної інфраструктури з професійним святом. Бажаємо вам і членам вашої родини миру та злагоди, міцного здоров'я та матеріальних статків, наснаги та душевного тепла, миру, перемоги та квітучої України. І нехай вдячність людей завжди зігріває вашу душу. Слава Україні!